Привіт, привіт, мої дорогенькі. Не залишу я вас на самоті, коли потрібно проходити свої уроки саме в коридор затемнень. Тому, мої дорогенькі, хороші підписники, гості мого каналу, сьогодні ми з вами дивимося розклад, який має назву «Мої дії тут і зараз». Які дії повинні бути у вас зараз? Це важливо, тому що усвідомлення усвідомленнями, да? А діяти потрібно максимально чесно, правильно, ну, кожного своє правильно, але все ж таки ми сьогодні подивимось, да? І побачимо, що сьогодні нам скажуть вищі сили по діям саме, да? Так, у нас буде... Щось хочеться три, а що три позиції? Не хочу три ж. Скільки тут позицій? Покажи мені. Одна. Що знову одна? Покажи мені, скільки позицій. Старший аркан, якщо одна позиція. Старший аркан, якщо дві позиції. Старший аркан, якщо три позиції. Прикиньте, 6 позицій. Боже, в мене ж в язику аж запекло щось. Аж 6 позицій. Окей, не питання. Ваші дії. 6 так 6. Так, візьму попитки. Я ж кажу, щось прямо аж закололо. 6 позицій. Дві так дві. Ви собі обирайте свою, яка для вас буде, яка вам буде посміхатися, да, енергетично підходити. Тут теж дві.
Так. Шість позицій, обалдеть. Буде більше вибору. Ваші дії. Хтось навіть із вас може вибрати, наприклад, не одну позицію, а декілька позицій. Там, наприклад, в певній ситуації, як мені поступити, діяти в певній ситуації, як мені зараз діяти вообще в своєму житті на рахунок до себе, там, з батьками, не знаю, тут дві хочу карти. Ви відчуваєте і максимально вибираєте ту позицію, яка серцем, а не мозком, добре? Інтуїтивно. Моє сонечко спить біля мене. Так що, якщо буде хропіти кіця, знаєте, що вона зі мною на розкладі, моя дитина. Маленька пострижена. Ваші дії в цей коридор на теперішній час. Як вам варто діяти в своєму житті. Вибирайте, будь ласка, свою позицію. Ну і ми будемо дивитися. І так, я максимально хочу таку от сторону їх карти ці пересунути, аби ми могли мати змогу дивитися. Перша позиція. Привіт. Дивимося. Дії. Угу. Мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить что? Наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях.
Действие. Наслаждение, <clears throat> розслаблення. У вас зараз, хочеться сказати, що такий етап якийсь трошки сложноватий на внутрішньому рівні. Да? Це говорить про в чому ваша печаль, мені хочеться запитати. Печалимося в тому плані, що не виходить, ну, мужчини немає. І за мужчини печалимося. Варто це робити взагалі? Ну, важко трудилася. Правильно, зрелая женщина. Так, не можу понять. Чи варто беспокоиться вообще про це все? Карта закрита, сейчас я. Неожиданная прибыль вас жде, до речі. Чи варто турбуватися, переживати за цей процес? Ангели що сказали? Ні, а бачите, от прибыль. Неожиданная. Ріст. У вас іде зараз рост максимальний. Десятка пентаклів, взагалі не варто переживати за це. Не варто переживати. Мужчина появиться в вашому житті, як тільки ви пізнаєте свою силу. У вас зараз новий путь відкривається. І дивіться, тут знову ж таки, тут теж, тут дев'ятка мечей, тут дев'ятка жезлов. Нам говорить про те, що все, типа, хватить закриватися, хватить боятися, мужчина йде. Йде ваш мужчина, не переживайте. Насладиться любов'ю. Тут все хорошо буде. Ваше действие – наслаждаться, отпускать, не нервуватися, не переживати, не печалитися, не ждать подвоха, не страдать. Даже в основному, я вам скажу так, по першій позиції тут головний момент – це йти в медитацію, відчувати, задавати питання, всі відповіді прийдуть, духовність, прокачувати віру, прокачувати відчуття. І повірте, тут магія вже у вас в вашому житті запущена. Дивіться, я вийняла карту просто так. Карта сім'ї. Розслабтесь, будь ласка. Перша позиція. Розслабтесь.
У вашому житті все тут чотенько йде. Все чотенько і буде, і взагалі. Ваші дії, да? Розслабитися, довіритися, перестати себе уничтожати, перестати собі творити якусь херню в мозку своєму, создавати мислі, які вас уничтожають. Вот. Так, дальше. Позиція номер 2. Закон притяжения, подарок. Вот тут вам подарок іде, мужчина. Постарайтеся зараз повзаємодіяти з законом притяжения. Бачите, вам тут прям випало цей момент. Любые мысли – это инвестиция, приносящая немедленные дивиденды. Поэтому выбирать их нужно разумно и осторожно. Приведите свои мысли в согласие с любовью, покоем и гармонией, да? По вашей просьбе мы будем рады настроить вашу энергию на более высокую частоту. Тобто вам треба зараз максимально йти. Куди йти? Правильно. В медитації на закон притяжения. І ви получаєте подарок. Кожного це своє. Но в основному тут мужчини хочуть серце, любов. Неважливо, чи ви знаєте його, чи не знаєте. Все буде, якщо ви попрацюєте із законом притяжения. Це важливо, тому що вам потрібна висока вібрація для того, щоб притягнути те, що ви хочете. Вот ваши действия на теперішній час, коридор затмения. Так, двоечки, папулечки. І третя позиція. Будьте честны перед самим собой, отношения, <clears throat> ремесло, звезда. Прикольно. Так, хочу тут понять, что. Ваше главное отношение в жизни – это ваши отношения с самим собой и с Богом, а все остальное проистекает из них. Чтобы наладить или восстановить отношения с кем-либо, прежде всего укрепите связь с любящим вас Творцом. И когда в вашей душе поселится какой покой и уверенность в себе, тогда и ваши отношения с людьми будут цвести и развиваться в позитивном направлении. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Будьте честны с собой.
Загляните в свое сердце и поймете истинный смысл сложившейся ситуации. Будет лучше, если вы посмотрите правде в глаза, и тогда мы поддержим вас и поможем осуществить все необходимые перемены. Черпайте в нас мужество и силу, необходимые вам для того, чтобы позаботиться о себе. Сосредоточьтесь на своих истинных желаниях, и они прилетят в вашу жизнь на крыльях ангелов. <sighs> Ремесло. Сосредоточиться вам зараз потрібно, сосредоточитися на своїх істинних желаннях, бути чесним перед самим собою. Що це означає? Дивіться, яка тут енергія мені йде. Зараз я тут перепитаю одну карту. Однозначно. Восьмерка пентаклей. Сейчас, секунду, секунду. Покажіть мені, будь ласка. А чи істинне желання імператора? Не завжди, не у всіх. Зараз я вам поясню. Зараз я вам поясню. Да. Дивіться, мої дорогенькі. Ситуація така. Бути чесним перед самим собою — це дати собі определення, чого я істинно хочу. В когось із вас є не істинне бажання створити стосунки, наприклад, а істинне бажання вашої душі зараз іде розвиток, саморозвиток, пізнання себе і, наприклад, по справедливості вийти в королеву Пентаклів, пропрацювати свою самооценку, самоценність. В когось, наприклад, місія душі це відчути стабільність і почву під ногами. Це означає, що потрібно вкладатися в свій розвиток в плані кар'єри і роботи. <clears throat> Чому я кажу, що спочатку налагодити, чому тут така інформація? Спочатку налагодити стосунки з собою, для того, щоб почути істину, що ти хочеш, да, гармонія. Тоді бути чесною з собою, чи дійсно я зараз готова до стосунків, або чи дійсно я готова зараз йти в роботу. Можливо, хтось із вас розуміє той факт, що стосунками щось там не виходить, або щось там не складається, все, піду в роботу, знову типу закриюся. Да? А насправді вам потрібно пропрацювати певні аспекти і дійсно створювати стосунки. Тобто ви повинні максимально усвідомити, чого ви хочете, хто ви сама для себе і що вам потрібно зараз в вашому житті. Для більш детального розбору я запрошую вас на особистий розклад, тому що ця позиція, вона така більш поверхностна, да, для того, щоб зрозуміти взагалі, що істинно для вашої душі, я можу зробити вам сесію, де з'єднатися з вашим вищим я і поговорити, поспілкуватися, побачити, що для вас зараз є важливіше. Тому номер телефону в описанні під відео, приходьте. Якщо ви зможете саменьки себе прокачати, вперед, тільки вперед, але дії ви зрозуміли, які вам треба зробити. <clears throat> Четвірочки, привіт. Мені кажуть, що ви не можете ніяк отримати свою винагороду, свою удачу, ви не можете повернути або привернути свою вдачу тільки з-за того, що у вас підвішений стан. Підвішений стан нам говорить про те, що... Зараз одну хвилинку. Підвішений стан, про що говорить? Немає <clears throat> росту, движення вперед. Чого причина? Угу. Урок не пройшли любові до себе, це раз. Повішений – це у нас жертовність. Жертовність у нас прокачується через самооценку, самоцінність і про любов до себе. Тут іде, получається, я постійно від житті получаю якісь негативні моменти, ножі в спину, боль, я постійно сражаюся, проходжу якісь іспитання. Да? Чому? Це уроки, тому що ви ніяк не можете взяти відповідальність в свої руки за себе, за своє життя і нарешті возлюбіть себе так, як це повинно було бути. Рост від дитини до дорослішати, розумієте, взяти відповідальність – це подорослішати. А мала дитина до цих пір буде шукати причини, чому не зробити, чому не виходить, чому там ще якась херня, чому не приходить той мужчина, да? Тобто тут в такому плані. Ну, доросла людина запитає, що мені потрібно зробити для того, щоб це сталося. А не боже, як все хуйово, все хірово, і в житті моїй повна жопа. Вот. Далі, хочеться сказати, що тут ще ангели, бачите, кажуть вам, що вам потрібно заспокоїти свій розум. Поверьте, мы обо всем позаботимся и позаботились. То есть у вас внутрішньо йде роздрайв, в жертви завжди є, завжди в голові, в мозку є певна позиція, і це розрушає. Позиція яка? Недовіра. Недовіра і контроль.
Будьте безмятежны и восприимчивы, не беспокойтесь о том, как именно материализуется ваше желание. В таком спокойствии и умиротворенном состоянии вы сможете лучше нас слышать, и мы просим вас, слушайте, пожалуйста. Бачите, ну тут ангели просять про те, щоб ви чули. Ви не можете в низькій вібрації слухати високі частоти ангелів. Саме тому, бачите, і вдача не приходить до вас. Тому, будь ласка, я вас прошу для того, щоб запустити вдачу для вас, і до вас прийде все те, що вам належить і може належати, тільки в тому випадку, коли ви подорослішаєте, візьмете відповідальність і пропрацюєте свою жертовність через любов до себе, самооценку, самоценність, вибір себе. І перестати <clears throat> внушати собі в голові, що все хєрово у вашій житті, а навпаки, навчатися, умиротворятися. Це медитації, це високі вібрації для того, щоб чути ангелів, ваших охоронців, ваших родових наставників. От так от. П'ята позиція для вас. Так. Угу. Ваша місія — перестати ждати мужчину. Перестати ждати мужчину. Він сам собою прийде, тут кажуть, просто підготов. Боже, тут ідуть різні такі варіанти. Зараз проговорю декілька варіантів, ви відчуєте, який з ваш. Для того, щоб <clears throat> в ваше життя прийшов мужчина, вам потрібно творчески подойти к этому вопросу. Не через ожидання, а через створення комфортної обстановки, так якби це ви бачили в своєму домі, в своєму житті, в своїй голові, аби цей мужчина міг до вас зайти. Що це означає? Коли приходять гості, ми ж готуємося, да? Ми готуємо їсти, ми прибираємо в хаті, ми робимо все для того, щоб, ну, наприклад, у нас ж є ж якісь певні там моменти з цими гостями. Да? Тобто ми думаємо, що ці гості приходять на день народження. В день народження є певна своя атрибутика, є певні свої якісь сценарії. От і хочу сказати, що тут мені прям таки кажуть, вкладіться, да, тут творчо проявляйтеся і вкладайтеся в себе, в свою обстановку, в своє щастя, в свої якісь певні хочу, потреби, да, задовільняйте. І знайте про те, що цей простір ви створюєте, творчий підхід, цей простір ви створюєте для того, щоб уже поєднатися зі своїм партнером, так? Божественним мужчиною. А ще що тут хочу сказати, що тут дуже важливо зрозуміти, що у вас є живе творець, творець, знову ж таки, творчество, да? Творець – це людина, яка создає. Тобто вам потрібно вкладатися, і тоді ви отримаєте фідбек. Тобто пам'ятайте про те, що Для того, щоб прийшло те, що ви так сильно хочете, задавайте питання, що я зробила для того, щоб це все прийшло? Чому це повинно прийти до мене? Скільки там мене, скільки я вклала енергії, ресурсу і все інше, щоб до мене воно прийшло. Якщо ви відчуваєте на внутрішньому рівні, що недостатньо, вперед, от вам цілий сценарій. Ось така ситуація. Ну тут по факту, бачите, мужчина є, мужчина буде, прийде. Просто создайте цей уют, комфорт для себе в першу чергу. Да? Уявіть собі, як ви будете зі своїм мужчиною сидіти, пити каву, чай, лежати на дивані. Просто продумайте все. І вже починайте це робити навіть без нього. Але це не має бути очікування. Це має бути создавання, создатель, да? Тобто, типу, творець, створюю. І остання шоста, крайня на сьогодні. Шоста позиція. Угу. Ну, я тут хочу сказати вам таке. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Довіряти всім процесам. Я хочу сказати, що тут благословення від вищих сил і навіть від жіночого роду вам може перейти, тут як шаман іде, перейти дар. І в цей коридор вам потрібно пізнати цей дар. Довіряти. Довіряти процесам. Скажіть мені, будь ласка, шаман. Да, дивіться, шаман, верховна жриця. Тобто тут по справедливості, кармічно навіть, у вас іде переход сили, родова сила. Це все запустилося в той момент, коли жінка осталась одна і з розбитим серцем. <clears throat> Тепер ви будете наповняти себе, переходити на новий етап. Да, учоба, дзеркальність. Ух ти, у вас тут, звісно, родові процеси.
Запускаються в житті. Ви виходите на зовсім новий рівень. Я вас вітаю, у вас тут відкривається відьмовство в прямому і в переносному смислі. Хтось із вас просто ведуща жінка буде, а хтось із вас дійсно отримує дар відьма. Шаман, не знаю, хто в що там вірить, хто як займається чим. Тому дивіться, сни там, можуть бути сни, можуть бути взагалі периферичне бачення, да, зрение, ясне бачення, яснознання, тобто може це все проявлятися максимально. І кажуть, бачите, для вас спеціально взяла ще одну карту. Воспринимайте только любовь, даже якщо це темнота, даже якщо це те, що вам зараз не мозок ваш диктує, що це не то, що я хочу. Знайте, будь ласка, довіряйте вищим силам. Якщо так запускається, значить так треба. Для вашої могутності. Якщо ви навчитеся любити себе во всіх своїх проявленнях, до вас і прийде і людина така, і навколо вас будуть люди, і стани, і простір, де скрізь любов. Блін, на такій гарній ноті я хочу завершити цей розклад. Дякую, що ви зі мною. Всі шість позицій ми подивилися. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Для особистого розкладу номер телефону в описанні під відео. Приходьте на сесії, допоможу вам пізнати себе. Все, всім папулечки, всім па-па.